Негровець – це село, що стоїть біля підніжжя гори, яку старі люди називають Чорною матір'ю Карпат. Звідси відкривається неймовірний вид на міжгірський край, але тут панує дивна тиша, що говорить більше, ніж шум. Кажуть, гора Негровець отримала свою назву від темної води, яка колись текла з її серця. Легенда розповідає про село, яке зникло за одну ніч, і ніхто не знає чому. Того дня з неба впала блискавка, і з гори почала текти чорна річка, густа, як смола. Там, де вона проходила, гасло світло, а трава більше не росла. Селяни молилися, але вода не зникала. Тоді мольфар, старий і сивий, вийшов на вершину гори і сказав: «Це не вода, це пам'ять. Гора плаче за тими, кого забрала». Він кинув у потік своє серце, і вода стала прозорою. Але відтоді місцеві кажуть, у горі досі б'ється живе серце, яке не дає темряві повернутися. Є й інша історія, і про чорного вершника, що з'являється під час грози. Коли блискавки розривають небо, видно силует чоловіка на коні. Кажуть, це дух воїна, який колись захищав Карпати від ворогів. Він загинув, але його кінь не спинився. Скаче дотепер, освітлений громами. Хто побачить вершника, тому відкривається майбутнє, але за це він мусить забути одне з минулих спогадів. Місцеві старожили ніколи не піднімаються на вершину в повний місяць. Кажуть, що там чути, як хтось ходить по каменю, а іноді видно світло зсередини гори. Але найстрашніше – тиша після грому, бо саме тоді гора дихає. І все ж, попри містичну славу, Негровець – це село сили. Кажуть, хто тут народився, той має кам'яне серце. Не від жорстокості, а від витривалості. Бо ця земля виховує не словами, а бурею, дощем і туманом. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.